Запустили? Так, доброго дня. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо роботу комісії з питань відродження села, землеустрою і раціонального використання земель Мар'янівської селищної ради. В порядку денному питання номер один. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж територій природно-заповідного фонду. Е, в даному рішенні, проекті рішення встановлення меж гідрологічного заказника місцевого значення Гнила Липа, який у нас розташований по балці вздовж річки Гнилої Липи від села Галичани до села Довгі, до межі з колишньої Журавниківської сільської ради.
Що, ставимо на голосування?
Ставте так.
Ставимо на голосування.
Інформація.
Ну, але я кажу, хоч до сесії знайте ціну питання плюс-мінус.
У нас буде е, рішення, я вам знаю і скажу ціну питання.
Бо як воно буде коштувати, кажу, то я думаю, що треба робити, але не на часі. Добре, голосуємо. Стецюк.
За. Я на комісії. Я на комісії наберу. Поки що ні. Дякую.
Компресію.
Ковальчук за. Вой... е, Куприсюк.
За. Ціна впала сорок гривень.
Озірський.
За.
Дизель.
Е, Чотири за.
Дизель.
Річ.
На що?
Рішення під, е, підтримано.
Прийнято.
Дизель, солярка йшла. Інформацію взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості жительці села Бужани Баран Ганні Вікторівні. На розгляд представлено три технічних документації. Одна площею нуль сімнадцять сорок шість га в селі Бужани по вулиці Загребельна, будинок два для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд. Друга площею нуль чотирнадцять тридцять чотири в межах села Бужани, город для ведення особистого селянського господарства. І третя нуль вісімнадцять двадцять город в межах села Бужани для ведення особистого селянського господарства. Можна ставити на голосування.
Стецюк.
Ставимо на голосування. За.
Ковальчук за. Куприсюк.
За.
Озірський.
За.
Чотири за. Рішення підтримано.
Інформацію взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Підтримати.
Так, третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пасічнику Миколі Андрійовичу та передачу земельної ділянки у власність жительці села Клонів Бойко Наталії Сергіївні. Бойко Наталія Сергіївна придбала житловий будинок, який був власності Пасічника Миколи Сергійовича по вулиці е, Вчительська, два в селищі Мар'янівка. Відповідно до договору купівлі-продажу і витяга про реєстрацію житлового будинку вже за Бойко Наталією Сергіївною, є можливість їй передати у власність дану земельну ділянку.
Можна ставити на голосування.
Ставимо на голосування.
Е, Стецюк.
За.
Ковальчук за. Коприсюк.
За.
Озірський.
За.
Чотири за. Рішення підтримано.
Інформацію взяти до відома і рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний, даний проект рішення.
Е, четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в користування на умовах оренди фермерському господарству «Сім'я». Земельна ділянка розташована на території колишнього господарського двору Цегівської сільської ради. За межами населеного пункту передається для е, сінокосіння і випасання худоби фермерському господарству «Сім'я». Є витяг, ми давали дозвіл, є підстава для розгляду і затвердження.
Ставимо на голосування.
Стецюк.
За.
Ковальчук за. Коприсюк.
За.
Озірський. Чотири за. Рішення підтримано.
Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Так, п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бойко Олександру Миколайовичу та надання в користування на умовах оренди Бойко Андрію Олександровичу. Земельна ділянка розташована в селі Борочиче, Коповальці, по дорозі на Берестечко, там, де жив Бойко, біля нього був город. Проект був зроблений на Бойка, але так як він помер, і відповідно до довідки з нотаріальної контори спадкоємцем єдиним є син його Бойко Андрій Олександрович, довідка присутня, витяга з державного кадастру на Бойко Андрія Олександровича є підставою для розгляду і е, затвердження даного проекту і передачі вже на живу людину, на Бойко Андрія Олександровича.
То понад асфальтом сюди. сюди.
Так, так, отам, де там є одна хата, і біля тої хати є город.
Ставимо на голосування. Ставимо на голосування.
Стецюк.
За.
Ковальчук за. Коприсюк.
За.
Озірський.
За.
Чотири за. Рішення підтримано.
Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний проект рішення.
Так, шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості жительці села Довгі Лащук Ніні Терентівні. Лащук Ніні Терентівні розроблено дві технічних документації. Це земельні частки паї на території колишньої Бронівської сільської ради. Це земельна частка пай е, ріля площею два нуль три дев'яносто п'ять і кормові угіддя сіножаття площею нуль двадцять два шістдесят чотири. Витяги є, технічна документація розроблена відповідно і є підстави для розгляду і затвердження.
Е, так, голосуємо. Стецюк.
За.
Ковальчук за. Коприсюк.
За.
Озірський. Чотири за. Рішення підтримано.
Так, сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості жительці села Малютянка, громадянці Пундик Світлані Ігорівні. Жителька села Малютянка Київської області, це колишня житель села Борочиче має житловий будинок в селі Борочиче. Ні, має, є спадкоємцем Кончик Ігоря Івановича, якому по архівному рішенню було передано двадцять три сотих під житловий будинок в селі Борочиче. Є підстави для розгляду і надання дозволу.
Е, с- Голосуємо. Стецюк.
За.
Ковальчук за. Куприсюк.
За.
Озірський.
За.
Чотири за. Рішення підтримано.
Інформацію взяти до відома. Рекомендувати сесії селищної ради підтримати даний, даний проект рішення.
Так, останнє. Про затвердження структури та загальної чисельності апарату селищної ради та її виконавчих органів нової редакції. Я його ще не бачив.
О, є.
Так. А де воно є?
А вона яким боком до землі?
А я от... Катя, а, а де воно є?
Ну, типа, всі комісії мають пройти.
О.
Вам положили.
Що? Що тут думають?
<laughs> Ну, а певно.
Де мені його положили?
Коротше.
Скорочують? На скільки одиниць?
А, тихо, во воно є. Так, про затвердження структури та загальної чисельності апарату селищної ради та виконавчих органів новій редакції. Враховуючи рекомендації постійних комісій Мар'янівської селищної ради, селищна рада вирішила затвердити структуру апарату Мар'янівської селищної ради та її виконавчих органів новій редакції, що додаються. Друге. Ліквідувати виконавчий орган Мар'янівської селищної ради сектор соціального захисту населення Мар'янівської селищної ради в кількості двох штатних одиниць. Четверте. Утворити виконавчий орган Мар'янівської селищної ради відділ соціального захисту населення та ветеранської політики в кількості три штатні одиниці. П'яте. Скоротити посади в виконавчих органах Мар'янівської селищної ради відповідно. Оператор комп'ютерного набору відділу організаційно-кадрової та правової роботи – одна штатна одиниця. Спеціаліст-землевпорядник відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища – одна штатна одиниця. Головний спеціаліст-інспектор з використання та охороною земель відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища – одна штатна одиниця. Завідувач сектору соціального захисту населення – одна штатна одиниця. Головний спеціаліст сектору соціального захисту населення – одна штатна одиниця. Головний спеціаліст-бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності – одна штатна одиниця. Завідувач господарським А, господарством відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності нуль п'ять штатної одиниці. Прибиральник службових приміщень відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності одна штатна одиниця. Провідний спеціаліст юрконсульт, юрконсульт відділу освіти, молоді, спорту та охорони здоров'я. Спеціаліст першої категорії відділу освіти, молоді, спорту та охорони здоров'я одна штатна одиниця. Шосте. Ввести в виконавчих органах Мар'янівської селищної ради посади. Начальник відділу соціального захисту населення та ветеранської політики одна штатна одиниця. Головний спеціаліст відділу соціального захисту населення та ветеранської політики дві штатні одиниці. Адміністратор відділу Центр надання адміністративних послуг «Дія» одна штатна одиниця. Головний спеціаліст відділу освіти, молоді, спорту та охорони здоров'я одна штатна одиниця. Сьоме. Затвердити загальну чисельність апарату ради та її виконавчих органів в кількості сорок дев'ять осіб. Восьме. Структуру та загальну чисельність апарату селищної ради та її виконавчих органів в новій редакції ввести в дію першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Дев'яте. Секретарю Мар'янівської селищної ради Володимиру Борачку затвердити штатний розпис апарату Мар'янівської селищної ради та її виконавчих органів. Десяте. Головному спеціалісту з кадрової роботи відділу організаційно-кадрової та правової роботи Наталії Король провести організаційні заходи щодо штатного заміщення посад відповідно до нової структури штатного розпису та вимог чинного законодавства. Одинадцяте. Вважати таким, що втратило чинність рішення Мар'янівської селищної ради від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок чотири дріб дев'ятнадцять про затвердження структури та загальної кількості апарату селищної ради та її виконавчих органів в новій редакції. Дванадцяте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на секретаря селищної ради Володимира Борачка. І структура та чисельність додається.
Е, ну, зрозуміло. Дивіться, тут і пише таке. Е, ну, як то кажуть, я ще трохи з пам'яттю дружу.
Я його... Е...
Тут і пише. Зараз, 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 почекайте. М. Та, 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 зараз, зараз. Врахувати рекомендації постійних комісій Мар'янівської селищної ради. Ну, земельна
Угу.
Воно, ви, ви, воно видно по всіх комісіях буде.
комісія. Ну, ми хіба вносили таку рекомендацію? Я вперше чую.
Я йду кликати е, керівництво, бо я його тільки читаю.
М, Я рішення прийняла.
Так, я зараз
Так,
Дайте.
Довго я такого не бачив. Добрий день.
Дайте мені хоч проект рішення, я скажу.
тут пише, що
Те, що знаю, скажу, бо в принципі. В принципі.
Отут кажуть, врахувати
рекомендації постійних комісій.
комісії Мар'янівської селищної ради.
Так.
Кажіть.
Ну, я наскільки знаю, в земельній комісії такої рекомендації не було.
Ні, то, то, то проект рішення, враховуючи зараз, якщо ви що будете рекомендувати, це ж проект рішення, це ж не рішення.
А, я думала, що вже вносились.
Ну. Ні, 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 ні в якому разі. Це ви зараз розглядаєте, ви свою думку висловлюєте, та й все.
Все.
Як скажете, ваша позиція як комісії.
Дякую.
Ну, ну.
І що?
Я не знаю, я
Скільки звільняємо, скільки додаємо?
на розгляд сесії я не приймаю таких.
Аналогічно.
Маєте, напишіть там.
Це мають пояснити.
Кожний специфічний, йому треба чи не треба, чи яка необхідність.
Так, так, то що.
Так чи не так?
Я що, я що, пам'ятаю попередню структуру, то мені розказали, знаєте, я ж в голові не можу того всього цифрів і те все бачити.
На розгляд сесії.
Напишіть на розгляд сесії.
На... То значить ми тут як маємо?
Восьме питання на, на розгляд сесії.
Е, я зрозуміла, тут ми голосувати маємо що? Утрималися?
Е, Вирішили інформацію про проект рішення винести на розгляд сесії, але ви маєте проголосувати за те.
Ну я ж кажу, е, ми маємо що тут? Е, утримати?
Чи або, або тут голосуєте, або вносите, е, що ви на розгляд сесії тоді
Підтримали.
Е, щоб не голосувати, то, то внести.
піднімаєте.
Вносимо на розгляд сесії.
Е, вношу пропозицію, щоб винести те питання винести на розгляд сесії.
Це питання зняти, певно.
Зняти з комісії, так, Катерина, чи як?
Ну, як правильно скажіть?
Все правильно.
Каже, що так. Вирішили інформацію.
Зняти, ми голосуємо за.
Ні.
За пропозицію Ковальчук.
Ну, за пропозицією маємо технічним голосуванням.
Ні, ти дала пропозицію, ми під, підтримуємо і потім.
Технічним голосуванням.
Так.
Е, вношу пропозицію вин питання про затвердження структури та загальної чисельності апарату селищної ради та їх виконавчих органів в новій редакції винести на розгляд сесії. Технічним
За чуть пізніше, бо я зараз на комісії наберу.
чотири за.
Чотири за, винести на розгляд сесії.
Так.
Так.
Що, ти пам'ятаєш таблицю попередню? Чисельність? Я так само, що я можу?
Що там?
То мають відповідні спеціалісти, відповідні служби, відділи.
Все, можна виключати.